Водій Віталій Романченко цією дорогою користується щодня. Каже, після кожного дощу чи снігу вона перетворюється на озеро. Та це не єдина проблема, додає чоловік. Через великі ями автомобіль доводиться постійно ремонтувати.
Ну, їхати практично нереально. Шатає, відбиваємо, відриваємо.
Цей автошлях облаштували півстоліття тому. Останні двадцять років він став непроїзний, розповідає виконроб Олександр Продайвода. Під час проєктування не передбачили стоку води, тож вона збиралась посеред дороги і поступово руйнувала асфальт. Нині цю проблему вирішують.
Ми вивели, положили лотки, зробили уклон, щоб не збиралася вода. Робиться все в два слої.
Відновлюють дорогу за кошти підприємців, бо профільні структури у воєнний час такі ремонти не проводять, розповів підприємець Дмитро Мікряков.
п'ятнадцять років ми чекали, ходили по різним інстанціям. Та зараз ми розуміємо, що війна, все на армію. Також чим можемо, допомагаємо, і це намагаємося зробити вже як можемо.
Тож більше десятка підприємців скинулися на новий асфальт. Всього зібрали три мільйони гривень, каже підприємець Анатолій Романченко. Частину грошей узяли в борг.
Чи це війна ця так вплинула, чи що об'єднала всіх підприємців даних, ну і, і простих людей, навіть кожен хоч якісь кошти, ну хоче долучитися до цієї справи, дати хоч п'ятсот гривень, сто гривень, двісті.
Нині тут проводять поточний ремонт. Старе покриття повністю демонтували, дорогу вирівняли та асфальтують. Головна вимога – зробити правильне водовідведення, зазначив Дмитро Мікряков.
Після кожного дощу тут море. Тонули машини, могли проїхати разве що фури, то не всі.
Чоловік закликає інших колег, у яких підприємства розташовані за цією дорогою, долучитися фінансово і допомогти віддати борг. Ремонт та остаткування території підрядники завершать до кінця тижня. Дарія Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.